Дисклеймер. Дане відео створене автором Dream. Автор Dream. Ну, по суті, я. Фільм я сам придумав. Ось це все в серіях, що буде відбуватись, я придумав. І ще я скажу, і персонажі цього серіалу я теж придумав. Коротше, що я ще можу сказати? У мене можуть бути проблеми з звуком. Напишіть в коментарях, чи було в мене в відосі проблеми з звуком. А якщо не було, напишіть: "Dream, я подивився твій ролик, і там не було нічого ось це з звуком". А якщо було, то напишіть, де це було і на якій минуті. А я вам же. А і ще, кстати, поставьте лайк, подпишитесь на канал, вам не сложно, мне приятно. А я вам желаю приятного подивитись серіал. Так, що мені робити? Я не можу просто так без діла робити. Надо щось придумати. Може, піти глянути на Чорнобиль, давно не бачив його. Ну як, вчора йшов. <laughs> Шутка. Так. Пш, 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 пш. Так, щось по рації. Да, прийом, прийом. Пш, пш, скіфе. Пш, пш. Я пробив по базі Чорнобиль і коли виїжджали люди з Чорнобиля, одна людина заховала свою тачку посередині Чорнобиля. Ти маєш, скіф, його знайти. Окей. Прямо в посередині Чорнобиля, да? Пш, пш. Да, відправляйся, до связи. До связи. Так. Вот это да. То мені треба йти і знайти машину якусь. Понятно. Так. Їсти я не хочу, пити я не хочу. Идем, так. Опа. І оп. Так. Оп. І кустики. А, моя нога не туди стрибнув. Це. О, хрустнула. Так, можна бігти.
Так, біжим, біжим. На готове пістолета возьму. Патронів тут багато. Так, мені по рації сказали, що десь він там. Десь посередині Чорнобиля. Посередині Чорнобиля. Идем, идем, идем. Так. Ну, і де та машина? Вообще не де, я посередині Чорнобиля. Ну і де? А це що таке? Або мені кажеться? Ні, ну це ж не могло так виростити. Я ж вчора гуляв по Чорнобилю, тут такого не було. Тут за день не може таке виростити. Офигеть! Це та тачка, що мені по рації казали, так? Листя розкидаємо. Сюди. Ламаємо листя. Фух, наконец-то так. Так, надо ще глянути, як він заводиться, і ще ця машина, якщо вона заводиться. Так, сісти. Так, давай. Офигеть, першого разу завелась. Так, помаленечку. Виїжджаємо. А! Опа! Все, поїхали. Так, бензину тут повний бак. Офигеть. Так, поїхали додому. Опа! Я ще права не получив, но вмію їздити. Мене колись тато вчив. І. Опа! Машину я припаркую, вона буде в мене ось тут. Ну все, це моя тачка буде. Офигеть. Так, не понял. Мені кажется, или це палка хрустнула в дереві? Вилізай! Хто там ти не бив? А, може, причудилось. Let's go. Зараз залезу. Ух, пока залезеш сюди, залізеш сюди, вже піца хочеться так. А води-то у мене нема. Ладно, потерплю. Пістолет я заховаю. Перекушу я хліб. А, пару кусочків куснув. А, об'ївся чогось. Колись я був маленьким, хотів, хотів, хотів завжди кашу гречку і не наїдався. А так я же пару кусочків буханки хліба з'їв і наївся. Пф, зараз зніму цей костюм і так, і шапочка натягується. Опа! Наконец-то. Фух.
Эх, какой красивый вид. Шкода, що Чорнобиль зіпсувався. Це же не Чорнобиль город, а купа мусора. Фух. Мені показалось, і хтось за деревом. Та ні, точно показалось. Моя ж голова крутиться туди-сюди. Фух. А, горю, горю! Фух. Слава Богу. Не горю вже. Ну, я же точно когось побачив. От точно когось. А ну-ка, якщо придивитись. Так, якщо придивитись. Так. Ну, ну. <gasps> Там хтось був! Там хтось був! Хто ти не був? Вилізай! Вилізай! Або я зараз спущусь і тобі мами не покажеться. О! Стріляють! Стріляють! Фух! Стріляють, это, походу, бандити! Настало моє время АК-47. Чо? Він в машину сів! Надо колеса пробить! На! Куда ти поїхав? Блін. Я що, його не почистив, а що з другим оружием так само не почистив? А не, почистив ті. Ладно. Так как? Я его упустил, блин, это точно какой-то бандит був. И как мне найти же ту тачку? Він приїхав назад. А ну-ка, іди сюди, я зараз тобі ось це морду наб'ю. О, стріляй! Ну все, зараз я його з пістоля і. На! На! Получай! Блін, дуже далеко. Він побіг. Так, вот он. Получай! Получай! Куда ти? Чо? Чо, секунд? Під мамою юбкою спрятався під деревом. Я все одно тебе соб'ю. Воу-воу-воу! Блін. Ух, слава богу, що тут є стіна.
Блін, він побіг. А, это так. То значит, я не один в городе. Ну, сталкер, может, це не бандит. Ну, почему сталкери же не забирають у своїх сталкерів машин, якщо вони їх не знайшли або щось? А ті забрав, може, це бандит? Тому що бандити завжди у сталкерів щось забирають і перші нападають. Ну, я перший напав. Опа, зомбі в окні. Зараз. Опа! Чуть-чуть попав. Ладно. Він так похожий, как будто це хтось. Знайомий мій. Ну почему? Вот он. Давай спокійно обговоримо. Ах ти ж тварь. Ну давай. Мазила! Блин, перезарядка, давай, давай. Перезарядочка, давай, давай. І. Чо, під листя сховався, як бабка якась. Я все равно тебя убью. Надо підійти. Надо підійти до нього. О, він по когось стріляє. Блін. А, він мені стріляє так. Ну все, треба йти до нього. А! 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 Как я еще выжил при таком ударе? Ладно, сейчас. Нога, давай. Чик. Фух. Легче стало. О, аномалия. Давно не вбивав аномалій. На, получайте. Ну, аномалію не хочу брати, хоча можна їх продати. Потім заберу, продам. Где ты? Я все равно тебя найду. Де ти не спрятався? Ну давай, вилазь, такий герой, що під листям ховається. Почему? Ну почему? Мне так не везет. Зайду я это здание. Так, тут лестница. Так, тихо. На корточках. Тихо. На носочках. Тихо, тихо, тихо.
Так, що це за камінь? Ну, він же не такой крепкий, можна раздолбать. І фігач! О! Признавайся, хто ти? Куда побіг? Оп! Блин, блин. Второй раны я не хочу. Куда?
О!
А ти вже балакаєш, да? Герой хренов. Хто ти?
Все, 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 все.
Зніми маску, не будь тупим.
Не-не-не. Убирай оружие, я сам стрельну.
Быстро!
Не. Убрал оружие.
Все, окей.
У мене теж є пістолет.
Так, стоп. А як тебе звати?
Ріхтер.
І ще раз?
Ріхтер.
Ріхтер, Ріхтер, Ріхтер. Ріхтер! Ти що забув? Я Скіф!
Сківа?
Що ти тут робиш?
Щас.
Ну, привіт, Ріхтер!
Здорово.
Давай краба, як завжди.
О! Та.
А чого ти не узнав мене здалі?
Не. Я думав, що це сталкер.
То я і є сталкер.
Я думав, що це з другой сталкер.
А я думаю, що ти бандит, тому що ти перше убрав ось це, забрав мою тачку.
Ну, хотів забрати.
Понятно. А какими ти судьбами тут появився? Ти ж, я помню, ти був мені другом, ти ж уїхав з батьками.
Да, я уехал на Чернобыль.
Ти уїхав від Чорнобиля, а не приїхав.
А, я в Припяти уехал. Ну, потом как.
Будь здоров.
Ну, потім як дізнався, що там дізнався, що там зірвалась станція. Приїхав сюди. Я вже як 20 років ось тут живу.
Ого!
Нахожу їжу, вбиваю аномалій.
Так, а я менше тебе живу. Я десь 10 років тут живу і працюю сталкером. То ти хто в нас сталкер теж?
Да, сталкер.
Так, давай зайдемо в торговий маркет. Тут я бачу повно цих тварей. Вот они. Мінус. Мінус.
Так, заходимо і чистим.
Їх дуже легко.
Так, о!
Давай.
О! Зомбі!
Єсть. Перший є. О!
Нюхай бебре! Мінус. Так, перезарядка.
Так.
Опа.
А!
Давай, стреляй. Красава. Идем.
Обчистили маркет.
Да. Так, тихо, мені щось по рації. Пш, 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 пш. Блін, связі нема. Ти як розбив?
Логічно, кулаком.
Офигеть, скільки аномалій. Їх дуже легко вбивати, але вони дуже радіоактивні.
Знаю, знаю, то перед ними лучше маску надягати, а то станеш таким же.
Давай.
Та руку.
Давай, давай, давай. Опа.
А то станеш таким же слизняком.
Я не хочу таким бути. Короче, идем. Идем домой ко мне. Там уютно в мене.
Так?
Идем.
Через окно можна.
Фух, залезли.
Ну да, ну да.
Так, идем, я тебе приючу. О, ось це моя квартира.
О. Хо-хо.
Я тут трохи обжився, ліжка достав і картину знайшов.
Фух.
Короче, на пару ти можеш в мене трохи жити. О, ти можеш тут, о, у мене шкаф, ну тут книги і тут книжки.
Ага.
Я читаю собі. О, костер, це балкон. До краю не підходь.
Нічого страшного, я колись ось це трошки. Тик, ну колись трошки ось це хотів повеселитись. Проклюж просто на колесо. Ось це зайшли, хоч не прокружляли, но так розпустили.
Понятно, так.
Скіфе, ти тратив колись, що любиш?
Що? Ех, як тобі пояснити? Да, втратив. Цей город Прип'ять мені як будто.
Пам'ятаєш, як ми з тобою після школи ходили, закуплялись?
Помню сухарики, орешки.
Ну, орешки.
О! Фух.
Орешки именно. Грецкие?
Віктор, ти як?
Ногу підтримнув.
Заходи, залазь, зараз тобі виверну нову буде сирок.
Добре.
Так, і зараз буде маленький хрусть.
О!
Все добре?
Да, да, дивись.
А, тепер як огуречок, може, ти їсти хочеш?
Ні, я есть не хочу. Машина в тебе добра.
А,
Можемо їхати сюди.
Ні,
Ти колись був у центрі зони?
Ні. Ріхтер, я тільки був в Чорнобилі, ось це посередині Чорнобиля, а до зони ніяк не потрапити.
Понимаю.
Ріхтер,
Аби щоб все вернулось назад.
Да, помню, колись тут
Ну, радіоактивна станція АЕС зірвалась.
Помниш, як було гарно вночі, ліхтарі світлими бігали тут.
Ну, а зараз всі аномалії.
А зараз тут, А зараз как будто. О, Емка, моя така сама. А зараз.
Иглок я видел у тебя такой.
А зараз. Да, а зараз це просто кучка мусора. Нічого живого не осталось.
Да, гори сміття.
Гора сміття, як називають.
Якщо будеш у центрі зони, да? І в мене вже тоді не буде. Покружляй, будь ласка, на колесі.
Ага, понятно. Ну, знаєш що?
Тра.
Я читав в газеті, що сталкери, коли потрапляли до зони, вони живими не повертались. Живими йшли туди, а живими не повертались. Коротше. То я боюсь туди йти.
Понимаю. Понимаю, но там є спеціальний ось цей, як там, кристал, що повертає все. Ну туди не потрапити, бо цей кристал дуже багато радіації виводить.
Ну да, він виповняє желання твоє.
Да.
Ну знаєш що?
Радіації всі виходять від нього. І ти, якщо до нього прикоснешся, ти в лютому превращишся у що безмозглого слизняка або снорка.
Ага, я понимаю. Я же як давно не бачив снорка.
Ага, бо зараз них не буває.
Я останній раз бачив його рік тому, бігав тут, біля моєї квартири бігав, я його підбив, і він здох.
Да, вот это хороший вид в тебе з балкона.
Ага. Ну що, йдемо спать. Вже такий день був.
Я думаю, що я лучше уеду отсюда.
Чого?
Я прожив тут 20 своїх жальних устів, жалних своїх життя. Жалких, тьфу, ще заїкаюсь, бо Перебрав трохи.
Ріхтер, ну давай хоч тиждень мене побудеш. Ми, да, ми.
Я жалких свої 20 років тут прожив.
Ну, сталкером, да, нудно бути, ну це ж ти. Ну це ж круто бути сталкером. Ну да, трохи нудно, я тільки що сказав.
Понимаешь, Скиф, я не хочу тут жить. Я прожил якісь жалких 20 лет тут.
А я 10.
И я тут ничего не нашел, кроме їжі и кроме жалких слизняков и снорков.
І знаєш що? Ріхтер, я теж жалких 10 років прожив. Ну я ж не уїжджаю.
Я понимаю, що тут види просто воу-воу-воу. Ну, мені треба вертатись.
Ну, Ріхтер, будь ласка, ну хоч останься.
Скіфе. Скіфе, Скіфе, сила сталкерів. Передаю тобі сталкера. Сила сталкерів. Сила, сила роду сталкерів.
Дякую.
Сила роду.
Спасибо.
Прийми це слово як від мене. І, будь ласка, коли будеш на центрі зони, покружляй на колесо образу. Это буде пам'ятка, как я с тобой сегодня зустрівся. 20 лет, Скифа, 20 лет тупо в пустоту. Я тут прожил жалких 20 лет. Я ничего тут не находил, кроме якихось откусанных їжі, откусанных все. Я не, і всі вещи драпані, я нічого не находив.
Ріхтер.
Кроме, дивись, якщо ти знайшов. Що ти знайшов? Хоч ліжка ти знайшов.
Ну не порвані, я ось це одіяло порвані посадив туди і можна спати.
Костер у тебя. Понимаешь, Скиф, 20 лет своей жизни я прожил здесь.
Ну що, ти уедешь?
Я думаю, что да. Хотя Припять, Чернобыль, это все добре.
Давай хоч якось двоє до зони підемо.
Ну,
Ну давай геть через 2 дня підемо до зони.
Твоє рішення, Скіфе.
Давай. Це незабиваєме буде.
Штучка.
Це буде незабиваєме, як ми потрапимо до зони.
Мгм.
Ну, а якщо тобі сподобалась ця серія, ставте лайки, підпишитесь на канал і ждите нових серій Сталкера. Серіал Сталкер. С вами был я, Dream. Всем пока. Ну пока!